Смерть під колесами тут, на перехресті вулиць Зеленої та Вагилевича, водій маршрутки збив восьмирічного хлопчика. В кареті швидкої дитина померла. На камеру про те, що відбулося, очевидці говорять неохоче.
Дівчата, ми інформації ніякої не
Я чула від дочки, вона казала, йшла о 8 годині з роботи, що хлопчик вискочив перед маршруткою, а машина ззаду їхала і його збила.
Швидку на місце ДТП викликали очевидці, проте врятувати хлопчика медикам не вдалося.
Застали дитину в крайне важкому стані, госпіталізували в восьму лікарню. На жаль, на порозі лікарні дитинка померла.
Дитину збив 43-й автобус. Колеги водія по маршруту, мов води в рот набрали. Ситуацію не коментують.
Та знаю, та як знаю, конкретно не знаю, щоб я не бачив.
Тим часом у ДАІ ще не можуть сказати, хто винен.
Дитина переходила дорогу у невстановленому місці. Наразі триває розслідування, правоохоронці встановлюють всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Нагадаємо, це вже четверта дитина, яка загинула на дорозі у Львові впродовж року. Христина Величанська, Віталій Дмитерко, Львів-ТБ.
Інсулін на смітнику. Кілька сотень, а може і тисяч ось таких упаковок лежать просто неба на вулиці Промисловій. Про стихійний склад інсуліну на вулиці Промисловій Львів-ТБ повідомили небайдужі глядачі. Люди дивуються, як такі дефіцитні та дорогі медикаменти просто викинули серед побутового сміття. Тим часом сусіди складів з інсуліном не на камеру розповідають, ліки тут уже давно, а хто власник медикаментів, ніхто не знає.
Скільки ми вже тут, то він тут завжди був. Від весни ми точно його тут бачили. А по даті, бачите, коли був, де він був. По-моєму, ще якийсь склад тут.
Натомість уже головний ендокринолог Львівщини пояснює, цей інсулін колись застосовували для лікування свиней, хоча ще в Радянському Союзі в екстрених випадках могли вколоти і людині.
Ну, цей інсулін не може застосовуватися, оскільки він є давно вилучений з виробництва, і навіть по ньому, по тих флаконах, які тут є, чітко відмічено, що він є придатний до 10.97 року.
Однак Юрій Венцелович зізнається, давно не бачив цього інсуліну, хоча й пригадує, такі ліки виробляли на львівському м'ясокомбінаті.
Того продукту в Україні я вже не бачив офіційно і неофіційно, можу сказати, ну, з 90-х років. Не потрібне як сміття вже. Це, ну, але сміття специфічне, бо це все ж таки біологічна речовина, і вона потребує певних умов для утилізації.
Тим часом в Державній службі з якості лікарських засобів розповіли, про інсулін на вулиці знають, а чому його не утилізували ще в 90-х роках, їм невідомо. Михайло Когут, Олексій Музика, Львів-ТБ.
Україна на державному рівні вшановуватиме 80-ті роковини Голодомору. У цьому сьогодні львів'ян запевнила радник президента України Ганна Герман. На запитання, чи й надалі партія регіонів не вважає Голодомор геноцидом, радниця так і не відповіла. Дипломатично промовчала, натомість закликала не створювати політичний конфлікт.
Найважливіше, з чим я до вас приїхала, це передати вам прохання президента України до всієї спільноти українського, до всіх українців, щоб відзначення 80-х роковин відбулося в атмосфері толерантності, поваги до жертв.
Ось на цьому пустирі, що на Сихові, вже у серпні наступного року постане тренувальна база до європейського чемпіонату з баскетболу. Воно обійдеться державі у 55 мільйонів гривень. На майданчику майбутньої тренувальної бази кипить робота. В одному місці екскаватори знімають верхній шар землі, а в іншому робітники збирають зрізані кущі та дерева.
Ну, територія захаращена, довго тут нічого не будувалося. Зараз приходиться фактично втратити багато часу, щоб її привести до такої стану нормального, готового до початку виконання будівельних робіт.
Наразі на майданчику працюють 15 людей. Підготовка триватиме 2 тижні, а далі розпочнеться вже безпосередньо будівництво. Його контролюватиме замовник – державне підприємство «Льодові арени».
У нас тут буде представник технічного нагляду, який далі буде вести всі технічні питання будівельні.
Якщо не буде проблем з фінансуванням, будівельники обіцяють завершити роботи до серпня 2014 року. На 4 тисячах квадратних метрів розмістяться два баскетбольних та один багатофункціональний зали, а ще допоміжні приміщення. Володимир Лечик та Леонід Паранчак, Львів ТБ.
Сихів без фонтанів, а єдина така споруда вже 20 років не працює. Сихівчани ж ініціюють її відновлення.
Подивіться, це Сихівський фонтан. Тут же поросла трава і він майже зруйнований. Нам потрібен фонтан на Сихові, тому що це, де ми зараз знаходимося, це є центр Сихова, і тут потрібен фонтан цей.
Аби відновити фонтан, сихівчани навіть створили групу в соціальних мережах. Всі, хто про неї знає, ідею облагородження водограю підтримують.
Та вже давно пора зробити тут нормальний фонтан. То я скільки себе пам'ятаю, тут якщо вода якась була, то тільки коли, знаєте, дощ нападає, воно так трошки калюжки пару штук.
Пані Тетяна щодня гуляє зі своєю дитиною біля залишків водної споруди та згадує часи, коли тут текла вода.
Тут якби зверху лилась вода, а тут було повністю було все в воді.
Споруда функцію фонтану ніколи не виконувала, каже чиновниця Ірина Мороняк. Насправді це система кондиціонування, хоча її таки можна перетворити на водограй.
Зараз є інвестор, який займається розробленням проекту, який має бути розроблений до кінця цього року. І плануємо, інвестор планує, і ми разом, про те, щоб в червні місяці виконувалися роботи, хоча б частково роботи були виконані.
Мешканцям Сихова залишається лише чекати та надіятися, що наступного року тут замість дощової води нарешті з'явиться технічна для фонтану. Роман Парунюк, Леонід Паранчак, Львів-ТБ.
Всесвітній день науки – привід згадати про науковців. Дипломи та грошові нагороди отримали творці майбутнього.
Математики, фізики, економісти – всі науковці працюють в, м'яко кажучи, неприбутковій галузі. Тому нагорода 11 тисяч гривень з обласного бюджету для них просто щастя. Більшість відзначених ще зовсім молоді, але дуже перспективні науковці. Кажуть, використають гроші для тої таки науки, адже сьогодні це зовсім не дешеве задоволення. Крім того, премія для них – стимул працювати ще краще.
Мої дослідження, мої наукові здобутки були оцінені. Це, звичайно, дуже приємно. Це надихає для нас, для майбутнього.
Стимул зробити щось в подальшому, краще працювати, можливо, самовдосконалитися, щось більше зробити і відповідати цій нагороді.